Дев'ять дороговартісних кущів троянд вкрали невідомі з клумби біля стадіону «Зірка». 2 роки тому ці квіти висадила тут підприємиця Наталія Ричкова. Вона ж і помітила пропажу.
Весна цього року дуже рання, тому я приїхала подивитися, як перезимували наші трояндочки. Пора вже робити перші весняні обробки, вносити добрива. Хотіли наразі переконатися, що все в нас гаразд. І ось таку знахідку я знайшла. Викопали 9 кущів троянд гарних сортів. З них 6 англійських сортів Девіда Остіна і 3 кардеса сорт Керіо.
Для цього квітника, говорить пані Наталія, вона підбирала сорти, які квітнуть все літо. Загалом їх тут висаджено близько 200 кущів, плюс фігурні туї та блакитна ялиця. Власне, буйство фарб квітника радувало містян минулого літа. Шосткинці приходили сюди, аби зробити гарне селфі. Проте і раніше на цій клумбі вже були крадіжки, але не у таких масштабах.
Були помічені, коли ми обробляли, такий факт, що люди вже почали приходити з секаторами і роблять зрізи, тобто не ламають вже на букети, а професійно ріжуть. В період квітування було зрізано пару кущів троянд сорту Аскот.
Треба зазначити, що декілька років тому невідомі викрали близько 60 кущів лаванди по вулиці Знам'янській. Їх також висаджувала Наталія Ричкова.
На вулиці Знам'янській, коли висаджували лаванду, було вкрадено, також цифру вже не скажу, це було 3 роки тому, приблизно 60 кущів лаванди. Але то був момент посадки, коли я уклала договор з ОЖКХ, і тому я могла звернутися до поліції і зробити заяву. Відкрили кримінальне провадження, ми перерахували кожну лунку, де нема куща. На тому це все і зупинилося. Звісно, що я досадила, зробила, але то була така масова крадійка, і все одно наші люди крадуть.
Попри все, наголошує Наталія Ричкова, вона хоче досадити втрачені троянди.
Як особистість вперта, я хочу досадити, хочу радувати людей. Ви вже побачили, що таке троянди, які бувають сорти, тому мені хочеться досадити. На жаль, саме цих сортів я не маю, бо в минулому році продавала і на ринку. Ось, але я досаджу англійок, другого кольору, іншого кольору.
Треба зазначити, що в інтернеті жовті троянди сорту Керіо можна замовити від 85 гривень. Все залежить від того, скільки років саджанцю. Наприклад, дворічні будуть коштувати дешевше від чотирирічних. Англійські троянди Девіда Остіна коштують від 600 гривень, тож збитки від крадіжки немалі.
Давайте берегти те, що ми маємо. Ми вносимо красу, ми маємо зберігати, ми маємо пишатися тим, що в нас є, ми маємо якось це далі розвивати, щоб ми були, процвітали, ми в красі, в гармонії жили. А натомість ми поплюжимо, крадемо, робимо дуже непристойні, негідні речі звання людини. Тому мені хотілося б, аби всі ставилися з більшою повагою до природи, до чужої праці. І я ще раз хочу нагадати, що в країні, де війна, І в нас є зовнішній ворог. І дуже неприємно, коли в нашому місті є такі вороги, ну, я би назвала ворог суспільства.
Подати заяву до поліції з приводу крадіжки квітів Наталія Рижкова не може, адже наразі не проведений тендер на впорядкування міських клумб. Тож за квітники відповідає управління житлово-комунального господарства. А від них, як повідомили в поліції, заяв про крадіжку кущів троянд не надходило. Тож і відкрити кримінальне провадження правоохоронці не можуть.